З чим у вас асоціюється слово «життя»? Який сенс має для вас це слово? Та що вам одразу, коли ви його чуєте, приходить на згадку? А у мене асоціюється життя – це PlayStation Vita, тому що в прямому перекладі Vita – це життя. Трішки сумно знаю її історію. Ось. Але я вам сьогодні розповім про цю консоль. Так що приємного перегляду. Сьогодні в цьому відео я вам хочу розповісти про PlayStation Vita. Консоль, що прийшла на зміну знаменитій PlayStation Portable. Історія цього пристрою дуже сумна і є з однієї найбільших провалів компанії Sony. Але, незважаючи на комерційну невдачу, сьогодні це одне з найзнаменитіших портативних пристроїв. Багато в чому завдяки ентузіазму і аматорським портам ігор. Хоча не тільки з цієї причини варто спробувати на даний момент останню повноцінну, адже PlayStation Portable не є консоль від Sony. На PlayStation Vita є цілий ряд ігор, офіційно вийшли для цієї консолі, які варті уваги кожного геймера та шанувальника портативних консолей. PlayStation Vita вийшла сімнадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року в Японії, п'ятнадцятого лютого дві тисячі дванадцятого в США і двадцять другого лютого цього ж року в європейських країнах. На відміну від попередниці, на мій погляд, Vita мала великий крок в майбутнє. Логічного порівняння PlayStation Vita та її конкурентки Nintendo три D S, навіть на той час PlayStation Vita була більш сучасніша, ніж її конкурентка з функцією три D, а з два D S навіть не хочу порівнювати. PlayStation Vita мала все, щоб втерти нос Nintendo три D S. На задній панелі пристрою розташувалася сенсорна панель, з'явився гіроскоп, що використовується в ряді ігор. Управління в три D-просторі стало більш зручним завдяки другому стіку, який був відсутній в перших ревізіях три D S. Я обрала б з цих двох бабусь, я би обрала б PlayStation Vita. Чуйне і красиве меню викликає приємні відчуття від простого використання консолі. Але на цій ноті безліч нововведінь не дозволили Sony вийти на перше місце в цьому портативному поколінні. Представте, за час життєвого циклу було продано трішки більше п'ятнадцяти мільйонів консолей. Уявіть собі, після PlayStation Portable, проданою кількістю понад вісімдесят два мільйонів копій, це виявилося справжнім провалом. Велика потужність і нові функції не допомогли цьому чудовому пристрою. Але зараз саме головне – це ігри. Є безліч ігор, заради яких вам варто спробувати. Це як і повні ексклюзиви, так і порти з інших консолей Sony, або навіть мультиплатформа, в яку дуже цікаво пограти в портативному режимі.
Напевно, я почну з однієї з найзнаменитішої гри, а саме Uncharted Golden Abyss. Це повноцінна пригодницька гра з участю героїв, знайомих нам по попереднім частинам. Всі грі по максимуму використовуються функції консолі, що роблять захоплюючим геймплей більш різноманітним та інтерактивним. Так ця гра не може похвалитися такою довготою, як частини з старших консолей. Але ж давайте не будемо забувати, що ця гра була випущена для портативної консолі. Але менш захоплюючою вона не стає. Якщо вам подобається Uncharted, а вам подобається Uncharted, то я раджу вам обов'язково її спробувати. Також хочу порадити Tearaway, одна з найбільш незвичайних і прекрасних ігор, які вийшли за останні п'ятнадцять років. Вона дарує безліч світлих і яскравих емоцій, незвичайний дизайн і безліч геймплейних механік, що задіють функції консолі, роблять цю гру неймовірно захоплюючу, а тепла і по-справжньому казкова атмосфера не відпускає до самих останніх секунд. Навіть після закінчення залишає приємне, але трохи сумне відчуття. Напевно, це був час, коли Sony набагато частіше, ніж сьогодні, намагалася зробити по-справжньому унікальні ігри. Хм, цікаво, повернеться ли той час? Менше філософії, більше про гру. Gravity Rush одна з них. Теж отримала порт на PlayStation чотири. Основною геймплейною особливістю тут є управління гравітацією для тіла головної героїні. Ми в будь-який момент можемо вказати в будь-яку сторону три ді простору, і Кет почне падати туди, ніби на землю. На відміну від більших постійних механік польоту, тут ми саме попадаємо в зазначену точку. Кажу відверто, часом стає важко орієнтуватися, але динамічна зміна законів фізики спочатку плутає, але відірватися від Gravity Rush неймовірно складно. Ця гра для тих, хто хоче відчути щось нове у відеоіграх. Якщо вам надоїли класичні жанри ігор та механіки в цих іграх, то вам варто спробувати пограти в цю чудову гру. Це God of War не потребує представлення, і другу портативну консоль від Sony вона не обійшла стороною. Перевидання перших двох частин заглянуло на PlayStation Vita. Геймплейно ігри зазнали мало змін, але теж використовують майже по максимуму всі можливості консолі. Якщо вам хочеться пограти в один з найкращих слешерів в портативі, то God of War Collection буде прекрасним вибіром. Це найкращий спосіб познайомитися з зародженням історії про найжорстокого спартанця у всій відеоігровій індустрії. God of War Collection також виходила на PlayStation три, але на мій погляд, грати на PlayStation Vita це намного краще, ніж грати на PlayStation три, коли ти кудись їдеш і граєш свою улюблену гру з PlayStation два. Платформа на Vita порадує любителів Lego. На дану портативну консоль вийшли цілий ряд проєктів, але, на мою думку, варто виділити кілька найкращих. Це Lego Harry Potter, Lego Star Wars Пробудження сили, Jurassic World та Lego Володар Перснів.
По мультиплатформу на другій портативній консолі від Sony може дуже довго та нудно. Та кожен з нас може знайти для себе щось цікаве на цій консолі. Ось вам для прикладу, це є Limbo, Mortal Kombat дев'ять та Borderlands два. Навіть одна з перших по-справжньому успішних інді-ігор Super Meat Boy. Сьогодні Vita знайшла нову популярність не тільки завдяки іграм, випущеним офіційно. Безліч ентузіастів навіть в наш час продовжують робити аматорські порти для цієї консолі. Саме вони докладають усі зусилля, щоб вдихнути нове життя в цю неймовірну консоль. Серед проєктів ми можемо зустріти і перші частини Half-Life, ігри серії G T A з часів три D Всесвіт або навіть Bully. Підсумовуючи, PlayStation Vita набагато краще, ніж уявляють багато геймерів. Мені дуже шкода, що консоль не була успішною, але в неї був дійсно сильний супротивник в особі Nintendo три D S. Але про неї я розповім, можливо, іншим разом. На цьому все. До зустрічі в нових відео.